Спільними зусиллями в Івано-Франківську підписали тристоронню угоду між виконавчим комітетом, міською організацією роботодавців та спільним представницьким органом профспілок на 2 роки. Відтак місто матиме документ, в якому законодавчо закріплені основні принципи організації та правила функціонування соціального діалогу.
Сьогодні важливо вести соціальний діалог між виконавчою владою, представниками роботодавців та профспілками. При виконавчому комітеті діє Рада підприємців. У її складі налічують понад 30 представників малого і середнього бізнесу Івано-Франківська. А ще діє дорадча рада, що об'єднує керівників великих промислових підприємств. Тож фактично всі рішення не приймаються без обговорення.
На мою думку, коли є діалог, коли сторони один одного чують, от тоді є позитивний результат, і тоді буде розвиватися економіка, буде розвиватися місто. Безумовно, безумовно. Не все залежить від міського голови, від виконавчого комітету, міської ради, не все залежить від профспілок, не все залежить від роботодавців. Є чинне законодавство, тому дуже багато питань лежать в сфері вищого законодавчого органу, тобто Верховної Ради, Кабінету міністрів. Ми подаємо свої постійно пропозиції.
У підписаній угоді встановлюються соціально-трудові гарантії для найманих працівників, регулюються виробничі, трудові і соціально-економічні відносини між найманими працівниками і роботодавцями та відповідальність сторін за виконання досягнутих домовленостей.
Ми зможемо, щоб ті продукти, ті товари, які випускаються у нас в Івано-Франківську, вони і споживалися в Івано-Франківську, і вони були пріоритетними для торгової мережі нашої. Щоб ми більше розширили нашу ініціативу «Купуємо Івано-Франківське, даєш роботу івано-франківцям». Чи ми хотіли в цій угоді, можливо, вперше запровадити День охорони праці міста, щоб це не були каральні якісь методи впливу на ті чи інші підприємства, де порушується охорона праці чи що, щоб це був визначений, на якому рівні знаходиться це питання і як ми зусиллями спільними трьох сторін можемо підвищити відповідальність за здоров'я і життя трудової людини і забезпечити життєдіяльність нашого населення міста.
Окрім угоди, тристороння соціально-економічна рада затвердила план роботи на поточний рік.